Всім привіт! Сьогодні маємо неділю, 12 лютого, і наступну тему хотів взяти ілюзії про Канаду. Вона не стосується всіх, звичайно, що дехто добре відомий з Канадою, добре знає цю країну, бував не раз, дехто їде вперше, але з того, що бачив, у багатьох людей все-таки існують певні ілюзії, і в мене самого вони були. Не дивлячись на те, що я вже казав, 20 років тому відвідав Канаду в Альберті, був під час програми «Канада Світ Молодь» у 2002 році, потім у 2003 році друга фаза була у Польщі. Тим не менше, з того часу багато чого змінилося і нічого не стоїть на місці. Канада теж змінюється, кожен п'ятий в Канаді народжений не в Канаді, тут багато приїжджих, країна мігрантів, і тому на основі тих людей, яких бачу, на основі тих розповідей з різних провінцій Канади, хотів би якби узагальнити інформацію про певні ілюзії, які виникають. Можливо, деякі ілюзії ще підсилені тим, що фірми, які допомагають людям заповнювати документи, можливо, за гроші, не знаю, рекламують Канаду і подають в такому світлі, перебільшують, можливо, дещо. Тобто, ну, інформація не завжди відповідає дійсності. От. Перша ілюзія, я би сказав, ну, знову ж таки, це таке зауваження хотів би сказати, що це стосується не всіх і не завжди. Тобто ми говоримо зразу про шаблонне мислення, ілюзія, стереотип, так? Скажімо так, стереотип про те, що можна буде поєднувати попередні плюси з Європи і ті самі плюси мати в Канаді. Не зовсім це так, тому що в Канаді, ну, тезисно, дорогі перельоти. Подорожувати тут буде доволі дорого, якщо, наприклад, з Польщі можна полетіти там в Італію, в Іспанію, тим більше дешевим якимось рейсом і без тільки з ручною клажею, і це буде там якихось 20-30 євро. Я не сильно більше платив, ніж 20 євро, коли літав, наприклад, з Польщі та навіть з України в Англію літав за 17 фунтів, там в Лісабон, ну, можливо, там під 100 доларів. То для Канади 100 доларів це досить мало. І тут, щоб полетіти, наприклад, з Монктона в Торонто, це як мінімум 200. В Монреалі, хоча це ближче, десь 300. Відстані тут величезні. І, ну, воно виглядає так, якби на карті, що Канада велика, коли ви приїжджаєте і у вас тут шалені відстані, що переїхати з провінції в провінцію, це просто тисячі кілометрів інколи. Отже, наступне це міф про те, що тут дешеві машини. У мене самого складалося враження, що в Канаді можна дешево купити машину, тому що з Америки ганяють машини, як ви знаєте, ганяли принаймні досі.
І склалося враження, що тут вони дешеві. Але якщо брати до уваги вартість страхівки, тим більше повне каско, не тільки liability, тобто це цивілка, то не так вже й дешево виходить. Плюс, якщо брати ще collision і comprehensive, тобто там від повені, від урагана, там, скажімо, граду, ну, тобто всякі такі нюанси, там крадіжки і так далі, то страхівка, ну, буде десь $200 на машину, плюс-мінус. Ну, $200 може бути і більше. Це різні фактори, там відео знімав, які фактори впливають на розмір, на ціну страхування машини. Наступне це, що це соціальна країна. Так, спочатку можна отримувати допомогу від фудбанків, отримувати їжу і іншу допомогу. Але та соціальна допомога, яка дається Канадою, вона дуже маленька і на неї складно буде жити. Тобто багато хто працює на кеш у великих містах і, ну, може там отримувати ще якусь допомогу. Ну, це теж таке питання, тому що це неофіційна праця, немає страхівки від роботодавця, не йде стаж і так далі. Наступний міф чомусь побутує, що в Канаді високі пенсії, що пропрацювавши в Канаді, можна мати велику пенсію. Це правда в тій мірі, в якій це стосується певних професій. Поліцаї, там, військові, держслужбовці, в них доволі непогані пенсії. А така звичайна проста середньостатистична канадська пенсія, можете глянути в статистиці, доволі невелика, і тому на неї не так просто буде жити. І щоб отримувати пенсію іноземцю не в Канаді, ну тобто треба прожити як мінімум 20 років в Канаді, щоб отримувати її не в Канаді, цю пенсію. Так? Тому, маючи невеликий стаж і живучи в Канаді, ясне діло, що треба буде на щось існувати, пенсія буде, але те, що її можна буде отримувати за кордоном, це не факт. Інколи треба буде просто літати на деякий час в Канаду, це теж витратно, щоб, як я вже казав, тут є межа 20 років. Знову ж таки, вона може змінюватися, можуть правила змінюватися, провінція може свої виставляти якісь вимоги. Ну, ми говоримо про федеральну пенсію, в принципі, ті закони, які стосуються всієї Канади. От наступне це, ну, я би сказав, дехто вважає, що якщо в Канаді, Канада велика, але сприйняття відстані в самій Канаді змінюється після того, як людина прожила в Канаді. Ну, і це в якійсь мірі правда, тому що якщо для Європи 500 кілометрів це багато, то для канадця це ну, не те, щоб ніщо, але це невелика відстань. Проїхатися 500 кілометрів, можна до друга там 1000 кілометрів зганяти на пиво, там 500 кілометрів. І психічне ставлення до відстаней справді змінюється в Канаді. Ну, як кажуть, все пізнається в порівнянні. Друга справа, що тут є хайвеї. На хайвеях можна Там виставити собі 110-115 і всю дорогу на такій швидкості їхати, головне там не заснути і так далі. От. А якщо ви бачите зараз, яка дорога, так, сніг паде, і тут обмеження максимум 50, ну там можна ще до 60, якщо дозволяють умови, дорожнє покриття, маю на увазі трафік, там, відсутність пішоходів і так далі. До 60 ще можна, в принципі, їхати, щоб не зловити штраф. Наступне, чомусь вважають, що тут все просто, насправді тут конкурентне середовище, досить високі ціни, особливо в тих районах Канади, де не проживає багато населення, відповідно, товаром вони не насичені сильно. Тому бувають труднощі інколи в пошуку якогось якісного товару. Його не так багато, ну, наприклад, якщо говорити про побутові речі, коли заїжджають в квартиру, немає меблів і треба шукати, наприклад, ті самі столи, ліжка. І ви можете глянути на маркетплейсі у Фейсбуці чи на Kijiji, що ціни в малих містах на порядок більші і вибір менший, ніж у великих містах. Так само стосується цієї машини і інших нюансів, тобто менше вибору. Теж побутує думка, що, ну, в декого, я не скажу, що всі, знову ж таки, це стереотипне мислення і якісь ілюзії, вони не характерні для всіх. Я так в загальному якби окреслю з того, що зустрічав. Наступне це, що досить легко знайти роботу. Ну, тут питання, яку роботу. Так, просту роботу можна знайти, питання, чи можливо існувати на ту роботу. Якщо жити на мінімалку, це було досить складно, тому що платити за адекватну квартиру, маю на увазі ціна, якість, ціни тут високі, і тому прийдеться, можливо, навіть всю зарплату до копійки віддати за квартиру. Плюс компослуги, тут інтернет не дешевий, зв'язок не дешевий, але як тільки у вас зарплата буде зростати, зразу ситуація буде покращуватися, сприймання країни буде покращуватися, умови те саме, можливості теж. Тобто я не говорю, що це мінуси, бо це може сприйматися так, що я відговорюю, чи там сприйматися, що ніби меседж такий, не завжди треба їхати чи не їхати, навпаки. Ну, тобто мова йде зараз про певні якісь такі шаблони мислення, які складаються за певних умов про Канаду. Як, на мій погляд, знову ж таки, психіка суб'єктивна, і тому в когось може складатися, в когось може не складатися. От, і тому труднощі побудови кар'єри є в перший час особливо, тому що треба набути місцевого досвіду, треба мати взагалі канадський досвід, хоча б якийсь, щоб була довіра. Інколи треба референси, посилання на знайомих чи там якихось там керівників, яких ви знаєте в Канаді, які за вас можуть замовити слово. Потім зв'язки теж грають роль, маю на увазі зв'язки, те, що хтось вас знає, може за вас сказати, що ви непоганий працівник там і так далі. Отже, щоб отримати хорошу кар'єру, це, як правило, мати треба везіння. От, не так просто це все відбувається. Ну, інколи везе, і може бути, що хтось заскакує зразу в державний сектор, навіть не з великим багажем іноземної мови, дають можливість довчити, але це швидше як виняток, ніж правило. Наступне складається враження, ну, факт є той, що Канада – це друга по величині країна у світі. Тут багато ресурсів, багато прісної води, багато лісу. І складається враження, раз багато землі, багато лісу, то вона дешево і доступна. Насправді це не дешево все. Можете зайти на сайт realtor.ca, подивитися ціни на аналогічні сайти, подивитися, скільки коштує купити кусок землі, наприклад, ну, біля того чи іншого міста. Це досить недешево. Якщо купляти з лісом, то, як правило, це буде дешевше, тому що потреба ще потратити час, щоб цей ліс викорчувати, це теж недешево. Ну, можливо, потім той ліс комусь і пригодиться, не знаю, з якоюсь метою. Ще питання, який ліс і в якому стані. От. Або десь, якщо для фермерства купляти землю, звичайно, що це буде дешевше, але, ну, знову ж таки, в якій провінції, де саме, на якій відстані від цивілізації, так сказати. Ну, я маю на увазі від великого міста і так далі. Наступне. Складається враження, що волонтери всюди і все роблять, і все можуть допомогти, і вони взагалі зобов'язані тут допомагати і щось робити. От, насправді отримують CUAET візу, це emergency статус. Дійсно, Канада посприяла, щоб для installment у, тобто для першого часу були якісь кошти, це 3 тисячі, як ви знаєте, на дорослого, 1,5 на дитину. От, хто приїжджає, інколи можна отримати там безкоштовний готель. Ну і, звичайно, є волонтери, є організації, які дали можливість проходити, наприклад, ну, брати участь в певних програмах, подавати на субсидію, замінювати права, що не можуть робити інші етноси. От, і, ну, багато в чому прирівняли до громадян і до ПМЖистів, тобто для тих, хто мають PR, Permanent Resident. От, тому інколи в багатьох складається враження, що це всюди так, і що це правило, ну це швидше як виняток іде. Вони є, звичайно, це добре, але розраховувати треба все-таки швидше на себе, тому що Ніхто не буде весь час перекладати, і це нереально. Тому приїжджих тисячі, а тих, хто можуть це робити, не так багато. І теж вони не можуть це робити безкоштовно повністю, хтось їм за це має компенсувати хоча б частково, тому що жити в Канаді життя дороге, і це, якщо в Україні я волонтерив свого часу з друзями, коли я ще не мав родини, був молодий після університету, там міг там якісь справи вирішувати юридичні, поки адвокатура не стала монополією в Україні, так. Отже, абсолютно безкоштовно допомагати, то коли вже є сім'я, коли ви живете в Канаді і <laughs> ви платите за житло, за все абсолютно, таке не проходить і ну, це нереально просто. Тому треба розраховувати більше на себе. Наступна медицина, це і плюс, і мінус. От, якщо серйозні справи, якщо повезе, в чергах маю на увазі, можна отримати швидко якісну допомогу. А інколи навпаки можна чекати там на МРТ рік часу, на якусь таку діагностику теж, там, <laughs> зламати руку і сидіти в черзі там 13 годин, 20 годин. Так що тут теж складається враження, що якщо Канада – це розвинута країна, якщо вона в списках там у нас перших, ну, списки, як формуються списки, як це все відбувається. Був період, коли Канада була перша по добробуту у світі. Коли я їхав в Канаду у 2002 році, вона тоді була теж одна з перших, а можливо навіть і перша була ще в той час. Потім Норвегія обігнала. Все це відносно. Якщо люди суб'єктивно вважають, що вони щасливі, живучи в Канаді, то це не означає, що ну, інші менш щасливі. Просто розумієте, все відносно, і це все сприйняття світу досить відносне. Навпаки, щастя – це така формула, яка, ну, тобто там багато складових. От. І з одної позиції хтось може дивитися на це все і вважати, що це ну, так собі, а хтось може вважати, що це все супер і це все відносно. Сказати, що я тут бачу багато щасливих людей аж настільки, ну, в фінансовому плані там нічого не хвилює, війн не було вже там пару сотень років. Тобто, хоча Канада відносно молода країна, так, тут були якісь нюанси, але ну, не такі, як в Європі, не такі рухи. От. Наступне це міф про те, що можна швидко знайти роботу. Швидко, аж так хорошу роботу знайти навряд чи вийде. Можна знайти там роботу на непогану зарплату або мати зарплату там середню, скажімо, або майже мінімальну чи мінімальну, але допрацьовувати лишніми годинами, екстра годинами. Тобто по законодавству в багатьох провінціях тут, якщо людина працює більше 44 години на тиждень, то вже все, що більше 44 години йде, то там має оплачуватися в півтора рази. І таким чином ті люди, які працюють на заводах, наприклад, за Ну, я знаю, десь за $20 за годину, то от після 44-ї години, ну, можливо, в інших провінціях після 40-ї години, тут треба вже дивитися законодавство провінційне, буде зарплата, як правило, більше в півтора рази, і, відповідно, це відчутно. І за рахунок великої кількості годин, звичайно, можна заробити більше. Або робити якусь роботу складну, або дехто там, як не дивно, для мене це була велика дивина, коли я чув, що в великих містах нелегально працюють, навіть на будівництві. Зараз це в Канаді якби досить поширена річ, ну, можливо, хтось там може отримувати мінімально офіційно, решта неофіційно, ну і так далі. Я не знаю, не прокурор, то всі ці справи не вивчав, але це на рівні слухів такі моменти якби є і досить-досить поширені. Наступний міф, що тут якісне житло. Ну, теж все в порівнянні, скажімо, можна по це по-різному дивитися. Тут такої архітектури, як в Європі, нема, це факт. Архітектура є, сперечатися про смаки не будемо, як кажуть, на смак всі фломастери різні, <laughs> тому, ну, комусь подобається такий стиль, комусь такий, там якогось чисто бароко, готики тут там навряд чи знайти. От, і ансамблю якогось такого архітектурного, там Монреаль, кажуть, це як двері в Європу, або місто Квебек, провінції Квебек, такий стиль. От, і в інших містах там по-різному теж з архітектурою. Така суто північноамериканська архітектура. На рахунок якості житла, ну те, що воно на якість абсолютно не дотягує на ту ціну, яку воно коштує, це однозначно, однозначно. От, тому що за такі гроші, які тут коштують будинки, ну я говорю, наприклад, про Новий Брансвік, зараз про саме не про десь на відшибі, а в місті Монктон, скажімо, Д'єп, то, ну, це великі гроші. І якість там, якщо і непогано, то вони коштують там захмарно. Я вже мовчу там про Торонто і Ванкувер. Наступне такий, скажімо, нюанс, ну, що сприймається якби мінус 30, мінус 20, що це небагато, але коли приїжджати, і, ну, хто не готовий до морозів, такий міф, що там все буде окей, хоч і холодно, ну не всім заходять морози, там, наприклад, у Манітобі чи в інших провінціях, особливо там на півночі, так. Якщо зарплата непогана, це один нюанс, якщо там постійно півроку зима, це багато людей скаржаться на це. Хоча до того вважали, що це не проблема взагалі, і в нас холодно, буває холодно, але одне діло знати, друге діло відчувати. Наступне це, я би сказав, міф багатьох є такий, що тут просто рай. Просто рай і, ну, якби все соціально, все в ажурі, як кажуть, а коли люди приїжджають, то виявляється, що, ну, зовсім не так, і зарплата мала, ціни високі, і по купівельній спроможності рівень Польщі або до України в довоєнний час. От, і якби по-різному складається. Тут просто Треба мати на увазі, що ну, все-таки починати життя з чистого листка не так просто, треба проходити всі ці нюанси, все дещо з нуля або майже з нуля. Наступне про волонтерство. Так? От воно не таке поширене в Україні, волонтерство. Волонтерство як якби така праця без винагороди. Тут вона в Канаді поширена. Це спосіб, я не хочу сказати там використати, так? Але, ну, можливо, коли немає роботи, то волонтерство – це одна з можливостей наробити собі в Канаді досвіду, але, ну, як я вже говорив, що досвід – це добре, а жити за щось треба. Тому така от ситуація. Наступне – це міф, що тут якісний сервіс. Я не те, що там сильно жаліюся, але в співвідношенні ціна-якість. І на основі того, що бачив, того, що чув, якість тут така собі в сервісі. Тут присутні агресивні продажі, з того, що я бачив. Наприклад, якщо ви там хочете машину купити, я не скажу, що всі до них прибігають, до цих агресивних. Є окремі, от, наприклад, дилери, які там показують ціну тільки bi-weekly, і людина, не знаючи, на який період, на все, просто не орієнтуючись в математиці, так, в калькуляторі, щось, яке буде коштувати, що і по чому, може повестися, і ну, то до таких всяких маніпуляцій вдаються. Інші сервіси більш совісно все розписують, все розказують, все як має бути. Ну, тут звичайно, по-різному, але ну, в цілому сервіс тут довго, дорого, ну і може бути і неякісно, так. Відповідно, через такі нюанси багато хто стає там швець, кравець і так далі, так? Пекар і аптекар, так, <laughs> фактично, тому що і ремонтує собі, і до машину починають ремонтувати, і вдома робити ремонт, тому що поки той майстер прийде, якщо прийде, то він зацінить, то ще треба отримувати таку зарплату, як той майстер отримує. Треба бути собі майстром, так, щоб отримувати, могти оплачувати, заробляти 15, там 20 за годину, а майстру платити 80, там 100 по ремонту машини. Тому багато хто прибігає до того, щоб стати самим таким майстром, або принаймні сам для себе ремонтувати, чи там для когось. Наступне, що легко знайти житло. Житло тут знайти не завжди легко. Є лендлорди, які його здають, не вимагаючи ніякої кредитної історії. Там, ну, тобто, все зводиться до платоспроможності. Не завжди говорять прямо, але по суті все йде в цьому руслі. От, але є й такі, які вимагають, і знайти хороше житло за адекватну ціну, ну, буває так доволі непросто. І що навіть не дивно для Канади взагалі, це знайти житло з дітьми досить важко. Це вже взагалі на межі якоїсь там, не знаю, я б сказав, що це межує з дискримінацією навіть.
Тому що через те, що не хочуть слухати там плачів, якихось тупотінь, звуків і так далі. Архітектура тут специфічна, як я вже говорив, все чути, дерев'яні стеля з дерева. Одним словом, звуки сильно, звукоізоляція тут погана, і тому в багатоквартирних будинках знайти житло з дитиною, тим більше з двома, трьома дітьми малими, там досить складно. Є фірма, що всім поголовно відмовляють цьому. Наступне це що можна жити в Канаді без машини. В Канаді без машини жити, ну, доволі складно. Можливо, жити там, де є метро, в великих містах, там і громадський транспорт розвинений. А, наприклад, в таких містах менших то досить складно. Ванкувер, звичайно, Торонто, Монреаль, можливо, місто Квебек, можна обійтися і без машини. В інших, ну, це буде так, треба жити біля магазину якогось, там вручну це все носити, абсолютно все, що їсти. Там дітей якось в школу заводити, можливо, їздити автобусами, це буде і довго, і не дешево. Тому, звичайно, більшість все-таки купляють машину. Так що такі на даний момент спали мені на думку стереотипи з того, що узагальнював про Канаду. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, пишіть. Якщо маєте якісь свої думки, завжди радий почути, запитання, відповіді, коментуйте, підписуйтесь. І до наступних зустрічей. Гарних вам вихідних.